Вітаю, друзі! Сьогодні День дипломатичної служби. Я щиро вітаю справжніх українських дипломатів з їхнім професійним святом. І пропоную поговорити в цей день про кадрові призначення, які були декілька днів тому, коли президент Зеленський там десятками звільняв дипломатів, призначав дипломатів і так далі, і так далі. Я спостерігав як за реакцією мережі, так і за реакцією самих дипломатів на ці призначення. І помітив, що в більшості випадків тиша. А тиша чому? Тому що багато призначених – це ноунейми, люди без імені. Я там мовчу про Костіна, там попередницю його також генпрокурора Венедиктову колишню, інструктора по мін'єту, яку послом Болгарії зробили. Всі ці люди залишились на своїх місцях, їх нікого не звільнили. А прийшли там люди ноунейми. Прийшли і, знаєте як, сумно. Сумно за українську дипломатію. Навіть коли приходить на посаду гарна людина, але вона не дипломат, це закінчується, як правило, погано. Ну, можливо, комусь треба як Залужному відсидітись в Британії. Можливо, хтось сподівається, як та ж Венедиктова, Костін, Гусєв, який возив Баржані, відсидітись від кримінального переслідування за дипломатичним імунітетом не спрацює. Але більшість ноунейми або люди, які фахово до дипломатії не мають жодного відношення. І тому, звичайно, рівень дипломатії української дуже низький, сприйняття в світі дуже низьке. В мене ще питання, дивіться, десятки призначень, а посла представництво ООН в Відні і в МАГАТЕ просто так і немає. От виходячи з цієї історії, я чітко, чітко усвідомлюю, що дипломатію в Україні просто стирають.
Об неї витирають ноги, якщо не щось гірше. Її принижують. І справжні українські дипломати спостерігають за це з величезним, величезним сумом. Не прізвища важливі, а фаховість і вчасність призначень. Бо коли нема послів в таких організаціях, як представництво ООН і МАГАТЕ у Відні, то це дуже негативно впливає і на енергетичні питання для України, і на безпеку. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.